Село не спить, тут музика гуде, дискотека в клубі, ніч нас веде, фари блимають на площі, як сцена, трактор біля клубу — це арена, дядьки, тьоті, всі вже в зборі, house качає в нашому дворі, старші, молоді в одному колі, всі танцюють, ноги самі в полі, ти машина, лазери, жара, сільський двіж тримай до рання. Оу-оу-оу, це наш вайб сільський, гупає бас, аж трясеться весь двір. Село гуде, ми всі разом тут, house по венах, ніхто не засне. Бабця з дідом теж у ритм качають, в черевиках ноги вибивають, корови слухають за тином трек, діджей крутить ніч без межі меж. Народні крики, село не спить, качає всіх людей. Дискотека до зорі, далі ще сильней. Оу-оу-оу, це наш вайб сільський, гупає бас, аж трясеться весь двір. Село гуде, ми всі разом тут, house по венах, ніхто не засне. Сон стає, але нам все одно, село танцює, це наше кіно, deep house у серці, тут кожен свій, це сільський рейв, навіки живий.